На роботу потрібні два чоловіки. Хлопці, чоловіки, можуть бути постарші. Місто Рачібуж, це біля Катовіц, 60 кілометрів. Виробництво сонячних батарей, бойлерів. Виробництво, не монтаж на полі. Різноробочі. Робота, точніше, одну людину треба на магазин приймати, видавати там матеріали, товари. І одну людину треба на контроль якості бойлерів саме. Робота не важка, нічого складного, досвіду не потрібно абсолютно ніякого, просто бажання працювати. Робота на вже. Ставка 24 злотих. Житло надається прямо біля роботи, по 2-3 людині в кімнаті. 450 злотих у місяць зарплати. Кому цікаво, номер є в описі профілю або пишіть коментарі.